Ну що, іду в Louis Vuitton, і це намірено. За декілька днів у мене день народження.
І я хочу зробити подарунок собі від себе.
Але щоб то було щось таке практичне. Тому приїхала в Louis Vuitton за сумкою. День народження – це поважна причина себе побалувати. І, до речі, підписуйтеся, що в TikTok, що в Instagram, щоб не згубити мого святкування дня народження. Я вже на місці і приблизно знаю, за чим прийшла. Як завжди, в подібних магазинах мене обслуговують з ніг до голови. Тому поки я тут видивляюся, консультант вже побігла принести мої варіанти, які я їй наговорила. Я шукаю сумочку в Louis Vuitton з моментами тихої розкоші, щоб менше гриміло брендованим логотипом. В Louis Vuitton є декілька вічних моделей сумок, які ніколи не вийдуть з моди. І я прийшла за однією з них. Хочеться в себе в гардеробі мати сумки, які будуть служити не один сезон. Ну, така я ось практична жінка. Консультант принесла мені аж шість варіантів того, що я її попросила. Я уважно примірялася до кожної, чи влазитиме всередину штатив. Бо для мене, блогера, це дуже важливий момент. Саме так я визначаю практичність сумки. Здається, пройшло більше години, і я визначилась. Швидко оплатила і вже чекаю на свій пакунок. Сиджу в Louis Vuitton і очікую свою впаковану сумочку. Зараз у мене в голові багато думок і напрошується мотиваційне речення, але його не буде. Я просто передаю привіт тій собі, яка два роки тому не сумнівалася, а взялася і купила той штатив і почала робити. Ну що, моя помаранчева торбина в мене в руках. Всередині нова сумочка. З наступаючим мене, всім цьом па!